Доброго дня! Мене звати Леонід, і сьогодні ми з вами розглянемо один зі звітів, який називається «Аналіз рахунку». Звіт «Аналіз рахунку» знаходиться в системі S A P Business One, пункт меню «Локалізація, бухгалтерський облік, звіти, аналіз рахунку». Цей звіт містить в собі шапку і табличну частину, в якій відображаються результати ведення звіту. Зверху у нас є період побудови звіту, філіал, до якого відносяться ті чи інші бухгалтерські операції, рахунок, по якому ми будемо проводити аналіз, рівні групування. Далі є признак групувати по аналітичному рахунку, це можливість згрупувати підпорядковані рахунки, які належать е, рахунку, який знаходиться на рівні вище. І тут у нас є якраз оці рівні групування, які ми зараз ще розглянемо на фактичних прикладах. А також з правої сторони в нас є можливість відборів по бізнес-партнеру, договору бізнес-партнера обраного, співробітнику, проекту та коду витрат. Для початку розглянемо рахунок, який не має відборів. Наприклад, це може бути триста одинадцять двісті. Натискаємо «Сформувати». І відразу, що ми бачимо, всі відбори заблокувались, бо для рахунку триста одинадцять, тобто банківський рахунок, в нас немає можливості зробити жоден з цих відборів, тому вони стають неактивними. По цьому рахунку ми відразу бачимо, що у нас є початкове сальдо, дебет і кредит, з якими рахунками взаємодіяв триста одинадцять двісті. В нашому випадку по кредиту він взаємодіяв з триста сімдесят два сто розрахунки з підзвітними особами, а також шістсот шістдесят один сто це в нас розрахунки з заробітною платою. І якщо ми двічі натиснемо на нашу суму, у нас відкриється розшифровка, і ми можемо звідси або відкрити бухгалтерську операцію, відразу видно дату, що це у нас за документ, і, в принципі, номер транзакції, по якому можна відкрити е, саму операцію. В звіті також є у нас початкове сальдо і кінцеве сальдо, а також оборот за період нашої побудови звіту. Якщо ми хочемо подивитись якісь інші рівні групування, то ми можемо тут обирати рівні по ієрархії. Якщо там, наприклад, ми обираємо перший, то так, перший рівень це в нас е, йдуть третій клас, ну, третій і шостий. Якщо беремо останній, то воно нам розшифровує його до останнього рівня, тобто до нашого рахунку, який вже є синтетичним.
Можемо розглянути варіант так, шістсот тридцять один сто. Це в нас взаєморозрахунки з нашими постачальниками. Як тільки ми його вибираємо, в нас є можливість вибрати бізнес-партнера. Тут присутні відбори дорівнює, не дорівнює, в групі та не в групі, тобто виключити також можна. Ми вибираємо дорівнює і вибираємо нашого постачальника, якого ми хочемо подивитись. Можна договір не заповнювати, тоді він буде виводити по всім договорам. Натискаємо «Сформувати». Все, у нас формується так само звіт з відбором по конкретному бізнес-партнеру, суми і з якими рахунками в нас е, була операція по шістсот тридцять один сто і кінцеве сальдо по конкретно цьому рахунку. Якщо ми візьмемо триста шістдесят один сто, ми можемо вибрати нашого покупця без відбору по договору, ми його формуємо. Ну, у нас є в даному випадку тільки реалізація, доход від реалізації. Можемо вибрати договір. Ну, тут у нас йде зараз загальна сума, і якщо дивитись по договору, то сума в нас міняється, бо по різним договорам було створено різні документи. І це відразу видно в нашому звіті. Якщо казати про наступний відбір, це співробітник. Можемо взяти шістсот шістдесят один сто. Попередні відбори відразу стають неактивні, в них нічого не можна поставити, бо для шістсот шістдесят першого рахунку ці відбори нерелевантні. Вибираємо співробітника, можемо просто поки не вибирати, формуємо. шістсот шістдесят один сто в нас були операції по триста одинадцятому, дев'яносто першому і по дев'яносто другому рахунку. Якщо нам необхідно зробити відбір, ставимо дорівнює, вибираємо нашого співробітника, формуємо. Все, дані змінились і кінцевий залишок, а також обороти по дебету і кредиту відображаються відповідно до обраного співробітника. Якщо ми візьмемо дев'яносто один сто, в цьому випадку в нас буде можливість вибрати або проект, або код витрат. Код витрат – це додаткова аналітика, по якій також можна робити відбори, вона прив'язується до рахунків головної книги, тобто до наших рахунків дев'яносто першого, дев'яносто другого.
В нашому випадку нас більше цікавить проект. По дев'яносто першому рахунку ми бачимо, що в нас було шістсот тридцять один і шістсот шістдесят один, були витрати сто сімдесят. Якщо ми зробимо відбір по якомусь з проєктів, які в нас було вказано в документах, ми також можемо зробити відбір і виключити операції, які до нього не мають відношення. Або можна поставити як варіант, що не дорівнює, вибрати наш проєкт, сформувати, і воно відобразить тільки ті операції, які не пов'язані з нашим проєктом нуль сім. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Зустрінемось знову.